Київський.
Так, звідки ці голуби? З Бердича.
Бердичівський.
Місцеві, так? Да? Місцеві, бачу, бачу, місцеві. Ну трошки вони у вас, я бачу, трошки вони у вас, скажімо так, більше за середню, трошки крупнуваті, так? Чи полюбляєте такі?
Ні, ну деякі є нормальні. Я маю середню.
Ні, ну не кажіть нормально, а кажіть середні, да. Да, то вони всі нормальні, да.
А деякі, ну я сильно здорових не люблю, але буває, що попадає.
Яких не любите?
Ну, довгих, здорових.
Довгих не любите.
Ні.
Ну більше за цих вже не треба, да.
Я колись тримав серпати в основному.
А, то ви полюбляєте красиві такі польоти, полюбляєте, да?
Я колись жив. Да, а потім я од них одійшов, бо тому що їх треба бавити.
А чому повідійшли? Ви тримали сірпа, я правильно зрозумів?
Да.
А потім їх збули?
Да.
А чого?
Перейшов, не підійшли вони по тому, що я переселився сюди жити тут ось.
Ага. Ви приватний сектор?
А тут казенна хата, буда. Коти ловлять, діти ловлять.
А, тільки за цього ви були?
Да.
А цих, що не ловлять коти?
Ні. Ловлять, але не так. Ці шустріші.
А чому? А, шустріше. О, ну це ж.
Ну ви ж в курсі діла, ви.
От тепер я, а тепер ні, я в курсі діла, то в мене в голові. А я хочу почути, що у вас там.
Ні.
Які у вас думки?
Я вже, як кажуть, людина.
Це, ну я бачу, голуби простенькі, да? Прості, але вони трошки.
Не, крупненькі такі.
Ні, вони прості по замаху, я бачу. А ну, оцього кримака, що можете, підженіть його, хай він прилетить, що я бачив. А ну цього кримачка мені покажіть. О, я вже бачу, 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 не ловіть, не ловіть. Не ловіть, я її побачив вже, да, я побачив. Трошки, да. Да. Але ви знаєте, вони не слабачки, голуби, ні, голуби такі на крилі.
Ну вони поки в мене не літають.
Так.
Вже з місяць не літають. Тому що
Місяць ще не літають, чи вже не літають?
зараз прикрив, бо тому що зараз боліє, я не хочу, щоб чужаки літали, косячки.
Ага. О, це такі живі голуби, знаєте,
Все зависе.
я трошки поміняв свою точку зору. Це такі живенькі такі.
Червонорябу воно це. Воно.
А ну червону рябу піймайте нам.
Ні, воно того дайте.
А то, мабуть, голубка. Це пара?
Якого червонора?
Пара?
Червонорябу, червонорябу.
Ти знаєш, такі голуби, ти бачиш, такі не слабачки.
Я вже його дивився. Я його дивився тут. Це хочеш, то ти потримай.
Не слабачки такі.
Ні, не слабачки, такі рихлячки, але воно виходить, що.
Дивись вони. Вони оперення плотненьке, перо в них плотне, дивіться яке.
І щоб візьми в руках.
Вони в мене після, це зараз трошки ця війна помішала.
Прикрийте, що вони, не дай Бог.
Що?
Вони у вас живенькі такі, прикрийте їх.
Да.
Війна помішала.
Гони, коротше,
Війна всім помішала, да.
помішала багато.
Ну, а чого ви кажете, гону війна помішала?
Так. Треба в село десь їхати, щось робити і. Ну, трошки мішає.
То це таке, воно не обов'язково у війну, це воно за весь час таке.
Диви, хороший такий підтягнутий голубок.
Та мені нравиться цей самчик.
Тобто, хороший голубок. Вибачте. Хороший голубок.
Я піднімав, один
Нравиться.
А ну випусти.
раз підняв 43 штуки.
Диви, бачиш сюди?
Диви, хороший голубок.
Бачиш?
Да, хороший голубок. Чого? А то пара чи ні?
Це з одної пари вивів.
Ні, два самця я бачу.
Два голубя, да?
Ну, знаєш, з одної пари. Вони разом вивелися.
Одногніздки?
Угу.
Ну таке буває. А батьки такі самі, як вони, чи ні?
Ну, то ні. Червоний самець і біла самка.
Біла.
Білохвостий.
Да.
Хороший, хороший голубка таке.
Я не знайшов червону, я дав білу.
Ти знаєш, голубки хороші.
І тепер я бачу, що
Так він червоний чи червонорябий?
червоний.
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 І тепер їх так і оставите.
І так я його ставлю, бо я бачу по них, що
Ага.
Короче, підійшла пара.
я люблю теж, щоб підійшли.
Підійшла пара, да.
Ну, я б.
Ну це тоді, виходить, червонорябі не родословні. Це ви вже їх створили таких.
Ну да, бо тому що голуб же червоний.
Ні, да, це вже я їх, вже як мої вже казати, це вже мої.
Да, це вже ваші, це точно, да, це точно. Ні, такі голуби, я бачу, такі не слабенькі. А ну того кару то піймайте ж, давайте, того.
Білі самочки.
То що, бачу вилки в нього, повилка, да.
Сама крайнього?
Ну, сірого, сірого.
А, сі.
П'ятий, п'ятий.
Сіро, він, да, він один там.
О, во, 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 во. А ну, Руслан, беремо його, замініруємо його. Всередині. Ні, це вступає, я вже бачу.
Конечно, ти що.
Я вже бачу.
Геть і не треба, <laughs> геть і не треба це.
Я вже на руки не буду вредати. Оті червонорябі, ну, да, не зрівняння, звісно.
Та ну, ні, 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 не зрівняй.
Ну це
Це зовсім друге, це зовсім друге.
по Ніколаївських, з Ніколаєва привезені. Це вже виведені в мене.
Не, ну я там, то мене не цікавить, да.
Ну, гарний теж.
Ото червонорябі, да, то.
Да.
І кремачок тут ще ви теж припускали, такий був, такий він.
А білого, покажіть білого, ось ж де хлопчина.
Білий залиняний. Білий залиняний, залиняний геть.
Тримай.
Білий геть залиняний.
Той сплошний отой гарний голуб. Дуже гарний.
Оцей кремак?
Да.
Ні, він то гарний, то він.
Він маленький, він по такому.
Який він маленький? Оцей крайній?
Ні, не це, отой, крайній, крайній.
Сережа, скільки я підняв був один рік?
Крайній, да. Крайній хороший, да.
Штук 40, мабуть.
43.
43.
5 не сів.
А скільки сіло?
Всі.
5 не сів.
А, 5 це другий раз не сіло.
П'ять не сіло. А куди вони ділися?
Перший раз всі сіли.
Сапсан.
Сапсан?
Сапсан забрав.
Вверху
Зразу п'ятьох забрав.
Ні, він гнав просто їх.
А, розігнав їх.
Вони
Зрозумів.
розігнав, но ті посходилися. Це ось оці.
Зрозумів.
Глянь, як то красава.
Я її бачив. Я саме перше бачив того, да, кремака.
Ні, мені краснорябі це да.
Ну, краснорябі вищі, да, краснорябі класні голуби, да.
Це в мене молоді.
Ай, краснорябі класні голуби. Так, у мене таке у вас ще секретне питання.
От ви коли робите відбір голубів, да? Відбір для себе, чим для виводу чи що, по якому самому першому критерію ви відбираєте? Самий головний критерій який? Для вас?
Я як десь заходжу, ну, наприклад, до вас приїду сюди, я так дивлюся, як оце ви краснорабі побачили.
Да. Во.
Я дивлюся, як воно.
Ага, дивитесь, як воно шустреньке, да?
Я його раз, а чого ти я сюди є, були, Льоня Корнійчук каже, що ти іменно це вибрав? А я бачу, воно більше мотається в нього по голуб'ятні.
А я поняв. Я поки не підніму голуба, я його держати не буду. Не знімай мене той раз там я
А почекайте, а якщо нема потреби підняти?
А то треба, щоб була потреба, то нахрен його держати.
Ні, почекайте, я не так сказав, вибачте. Не, нема можливості підняти. О.
А можливості немає.
Можливості, та можливості немає, якщо вольєрні голуби. А якщо ти з ними займаєшся так, як ти ганяєш їх,
Ні, почекайте, ви не прийшли, от ви приїхали, от ви попали до когось додому, да?
то видно по голубу сразу.
Можливості нема, але голуби, бачите, непогані.
От дивись, от тут 30 штук, да?
Так.
30, я примерно кажу.
21.
Так.
От з них є двоє голубів исключительно хороші. Исключительно. Їх навіть не треба, не що, не даже.
Вірю. А по чому, от по чому ви бачите, вибираєте, що ми?
Бачу, бачу. Цей бичаний супер, я серйозно.
Я не знаю, по чому я бачу.
А мені ти, а мені рябі за нього вищі.
Рабі два, раба голубочка та, то, конечно.
Згодні?
Ні, вони вище в цьому. Вони по красоті вищі, а в польоті той краще.
Не по красоті, вони по конституції.
Ну, по конституції, по красоті.
А візьміть, да, візьміть цього, давайте сплошного, ну давайте.
Оцього сплошного, дядь Коля.
О, о, самого лівішого, да.
Ото, ні, ні, отого, крайнього, крайнього. Отого крайнього.
Да.
Тут голуб, я говорю, всі.
Так.
Це живий голуб такий, як я в людей часом щось беру.
Це з молодих, але це голуб
То.
Так, а тепер таке перепустіть, я побачив.
дуже красивий.
Пускайте. Оцей?
Ну.
Від цих на голову нижче, оцей.
Ні, він це тут. А підніми його, і дві великі разниці.
Фу.
Ну, тут я не буду сперечатися, можливо, і так.
Дві великі разниці.
Мене он там буде коло дев'ятиетажки, то ми ж сходимося туди.
Да, отам он живе. Я согласен, тут нема що говорити. Ти сразу голуба тут ти не побачиш. Він в руках хороший, хвіст хороший, все хороше, крило хороше.
Ні, ну є чуть лучше, чуть хуже.
А як ти підняв, от як ти піднімаєш, ти дивишся. Голуб, якщо вітер уходить, приходить, голова в нього є.
Ну, взагалі, так.
Ну то стоїть його держати. Я випустив тут 10 штук і всі до одного прийшли.
Ну, я з вами тут я згідний з вами, так, да.
Ну, а це ж, ну я розумію, в руках ці хвісти вони мені покажуть, я в них нічого.
Ну, я хвіст бачу і без рук. Я бачу хвіст і крило, як він прилітає.
Да.
А побачити, який він по конституції, який він, да, на якій степені він спортсмен, без рук я не побачу.
Да, в нього це, да. Конечно.
Ну, косорябі хороші. Оці два косорябі яку ціну? Ось о косорябі візьміть, ось. О. Два голубя, косорябі.
Так дают, да?
<laughs>
Так я возьму, говорю.
Дядя Коля пенсіонер, так не дає.
Оце ви це скільки вже взяли? Це вже всі взяли? Скільки це вже?
Колись давав.
Всі взяли чи ще?
Колись давав, зараз не
Да.
Оце все більше не взяли нічого.
дає.
Потом
Косорябик візьміть, кажу вам пару.
Ви не пожалієте на самом деле.
почем?
По чому, каже?
250.
Одне?
10.
А.
У вас є куди класти чи немає?
А?
Ви з собою взяли якийсь сундук чи мішок якийсь?
Конечно, бананові коробки понабрав.
Скільки штук 200 взяли бананові коробки?
10.
Хватить його?
Треба в кінці базару пройтися.
І будуть повні.
Ні, ну вони ж ніхто не робить рекламу, вони ж думають так во, стоять, говорю, торгувати за восток. Он подійшов до одного, он забирає, говорю.
Так, взяли задоволені?
Це ми, звісно, задоволений.
Ну і все, і я задоволений.
Да. Ну, потім покаже, говорю, задоволення. Говорю. Там на них кольця є случай, каже, позвоните мені.
Покажете. Покажете. Ну, все може бути, але ви готуйтеся, що все може бути.
Да, да,
Нічого, що бракуєте, що залишите, що підпаруєте.
да.
Та що не все зразу.
Це Це таке, да. Я цим.
Не все зразу. Ну, ви ж знаєте, не треба вас учити, не все зразу.
Да.
Та що ви так, потихеньку, сильно коней не ржавіть, бо порветься все.
Та ні, коли мені ж на працю треба бігати.
Ну, во, да, та потихеньку, да, все буде нормально. Так, ви ще ж не тікайте, ще ж побігаємо.
Да, я вже надоїло бігати.
Ні, давайте, давайте, не тікайте ще. Я попрощаюсь, да.
А ні, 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 ні.
Так, добре, дякую вам за розмову. Так, голуби подобалися, голуби такі, бачу, що з них, да, з них.
Там ще Сірику привіт передай, що він на голубі своїх, Юрка, не ганяє.
Я його вже не знаю, нічим не бачив давно.
І я теж не чую і не бачу.
У вас телефон є?
Говорю. Нема, наверно.
Взяли, та взяли, та набрали.
Да.
Да. Он білі бачили? Ні, воно.
Бачу, говорю. Я білих узяв, а чуєш, я ж білих узяв, де ти мені сказав.
Так, віднесіть. Взяли?
Да, забрав білих тих.
Тільки так, то ви взяли, я вам нічого не казав.
Я нічого, я тебе не знаю, не.
Я вам нічого не казав.
Чуєш, я тебе і не бачив.
Так, хороші краснорябі, хороші.
У мене ще білі є, але я не виносив.
Так, краснорябі скільки за голубя?
Я по 250.
По 250, да?
У мене білі є, я не виносив білі.
Є хороші екземпляри, є широковаті такі, які, певно, що вони трошечки не спортсмени, а є такі, що дуже хороші. От краснорябі це взагалі.
Вони трошки перестали спортсменами бути після вторгнення Росії. Просто менше, тому що і проблеми.
Ну, ви знаєте, да, ми всі страдаємо. Це так що тут не важко говорити, ми всі страдаємо. Так, добре, вдало вам продати їх.
Я все одно ганяв. У мене на дев'ятиетажці там буде, тут внизу є. Коло дев'ятиетажки, да.
Оце тут? Оце звідти будете випускати їх?
Не видно, якраз там полосу
Видно? Я ж кажу, то ви звідти будете їх випускати?
випускати не буду.
А що?
А тому що я був на базарі, голуб мене літав, та не один, було пару разів.
Ясно, добре.
З базара приїхав, тут випустив, піднявся, стояв півдня і дівся.
Угу.
Десь, ну, блудить, тому що голуби мають, видно,
Добре. Шукають щось.
блуд бере.
Так.
З базара. Ну, хоча випускав, деякі з базара приходили, але деякі не приходили.
Добре. Угу. Дякую вам.
Я раніше ганяв, зараз менше.
Дякую. Дякую вам, добренько. Гарно продайте вам.
Добре, я вас дивлюсь постійно.
Дякую вам, дякую, да.
Тому що в мене
Мені приємно, мені завжди сюди приємно приїжджати.
жінка каже, колись я кажу, в мене комп'ютер поламався, кажу, включи на мене на мобілку це,
Угу.
подивитися там голуби. І там я, кого це ви знімали? Ігор Мисник і десь Вітязюга, я забув його фамілію. Забув, не буду згадувати, не важно.
Не важно.
І тепер тільки що нове таке раз вискочило, каже, о, вже твій мисник вже. У мене це в мобілці.
Добре, дякую вам. Дякую. Добре. Щасливенько вам. Пів. Да, це якийсь напівспортивний. Да. Так. Доброго дня. Звідки ці голуби?
Бердичів.
Бердичі місцеві.
Місто.
Я їх вже починаю взнавати, знаєш. Угу. Угу.
Ну. І собака не полякала.
О, та й крилаті такі, да, трошечки голуби?
Широченькі.
Широченькі, да, такі. Широченькі.
Ну, то в мене вони всі із Бердичівських немає, всі звідти. Ну, з Донецьк, Луганськ.
Звідтіля?
Всі, ну,
Ви просто любите таку, да?
я просто звідти, зразу, з всенької України, як говориться.
То ви привозили звідтіля їх, да?
Я робив.
Зрозуміло. А як вони вас, скажімо так, не вибагливі до наших погод в польотах?
Ці?
Чи чекаєте свого вітру?
Ні, ці то вже привикли до наших. А як перві завозив, як говориться, то їх там літають.
Ага. А потім ви вивели з-під них, розганяли, і вони вже менш вибагливіші, да?
Да, а там ти ж вже, да, трошки їх таких більш перепаровувати їх. 20 років по командировках їздив, то я їх понавозив.
Зрозуміло. І бачу різні мастя у вас, тільки, да?
Да, ну я так люблю.
І червоний я бачу, ну, дивіться, о, червоний.
Є ще червоні.
Ще червоні справжні, дивися.
Да.
Червоний ще справжній червоний, ви бачите, що, да?
Це молодіше. Старі то взагалі такі аж.
Да, вони ще добавлять трошечки.
А звідки ти Бердичів.
Да, вони якраз вони як яркості додали.
Да.
Угу, да, насиченість у них, да.
Вони такі.
Насиченість, да.
У мене є
А дома багато ще голубів у вас?
штук 120.
120 дома ще? І тут 100, да?
166 чи що, десь до 70.
Ого. Ясно. Ви вже їх позакривали, чи вони ще?
Зараз. Ні, ці в мене на дворі. У мене в маточнику там штук 70.
А ястреб? А ястреб?
Так. Поки ще, чесно, і ганяю їх, і бере. Но ще не одного не бачив, щоб він забрав мене.
А двір не падає. Ясно. А скажіть мені ще таке. Який саме головний критерій, по якому ви відбираєте голубів?
От ви з маточник кидаєте, який саме перший критерій головний, що вас заставляє його відібрати?
У мене маточник проходить через льот. Я не говорю, що я там маточник кидаю такі, як ти там літають там по 5-6 часов.
Так.
І хай він там півчаса, але він гарно відстояв.
Що значить гарно відстояв?
Ну, крило, щоб було не так, щоб нагнав його, він як ласточка полетів. А бабочка там, торцові оці.
Так. Щоб був красивий в польоті, так? Да?
Польот, да. Хвіст, хвіст був, щоб польот був.
Щоб силует був красивий, так? Да? Ну, так і казав, зрозумів, так.
Оце, то такі, от такі.
Ви відбираєте по красоті польоту, правильно зрозумів?
Да. І масть теж.
Зрозумів, так.
Як воно рабе, то яке б воно не було, я не люблю.
І масть. А якщо буде красивенний по польоту і красивенний по масті, але поганий у нього політ, як ви кого виберете? По масті чи по польоту?
Ні, польот. Ну, да, ну, рабих, яке б воно не було, там, так, рабокрилі, ні.
По польоту, каже, так? Да? Ага, значить, якщо буде білий красивенний і чорний красивенний, ви між собою не спарите.
Да.
Да?
Ні, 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 так, ні, ні.
Не спарите, ясно.
Трошки роблю там і жовтий з попелями парую, так, ну, бо попеля в мене теж гарні, і жовтий гарний.
Зрозуміло. Ну і ваша ця методика з руками і вам принесла?
Приносить. Ой, багато приносить.
Приносить користь, так? Да? Зрозуміло. Добре. Ну і добре, добре. Якщо вам подобається, якщо вам це до душі, якщо у вас виходить,
Приносить.
то це саме головне.
Даже буває, за сезон я їх можу по 2-3 рази перепарувати, взяти те, да, те, щоб щось було воно.
Зрозуміло, зрозуміло. Ви з ними працюєте, працюєте, так. Да. Працюєте. Добре, дякую вам. Дякую вам, що ви розказали, показали.
О, моїх ще свиней, зніміть.
Гарної вам продажі. А, у вас ще це свинки є, так?
Да, ну, щоб телефон було видно ще.
Да? А, <laughs> давайте телефон покажу, давайте.
Там є жовтий сам? Один самець є жовтий.
Ага. Ще поросята не є.
А жовтий голуб є? Один є. Слава, що там порядок? Це синій.
Да, Толя, прийняв, дякую.
<laughs> Слава, що ти тут привабило?
Дорогі у вас голуби, діду.
200 гривень.
200 гривень.
Де який?
А ти такі червонорябого взяти чи що?
Ні, це голуб. Той ондо.
У мене таку.
Ще підскажу, до чого мені понравилось. Фраза. Який хазяїн, такі голуби.
Да.
Ви виходьте, ще голуба ще подивіться.
А воно так і є. Чого?
Може, то рябенько воно дольше, то голуб
Да.
Треба душу їм віддати.
точно.
Ти їх
Ага.
Да.
любиш, любити це одне, треба їх дати совість.
Да.
Добитися цього результату, щоб вони були.
Угу.
Ви місцевий? Може, в хазяїна ще нема часу. Він їх любить, але купує.
Добре.